Сьогодні 11 січня, Всесвітній день «Дякую». І на честь цього чудового свята ми вирішили вийти на вулиці міста і спитати дніпрян, кому б вони хотіли подякувати в цей день. Сьогодні 11 січня, Всесвітній день «Дякую». Да, я вам також. 11 січня, Всесвітній день «Дякую».
Дякуємо вам.
Всесвітній день «Дякую». Доброго вам дня. Сьогодні Всесвітній день «Дякую». Кому б ви хотіли подякувати в цей день?
Я подякувати ЗСУ. ЗСУ нашим хлопцям, ті, що обороняють зараз нашу країну від ворога.
Добре.
Це їм щиро дякую.
Моєму батькові.
Не знаю, можливо, нашим західним партнерам, котрі постачають нам зброю.
Подякувати ЗСУ. ЗСУ, звісно, ну, близьким, рідним, любимим, коханим.
Своїм батькам, тому що завдяки їм все, що відбувається зараз зі мною хорошого, я маю на увазі, в мене і є.
Ну, напевно, своїм батькам.
Ага.
ЗСУ. Хлопцям ЗСУ обов'язково. Хай їх ангели їх охороняють, хай вони здобувають перемогу, а ми їм тут всіяко допомагаємо.
ЗСУ, медикам, ДСНС.
Дякувати героям нашим ЗСУ.
Своїй матері.
Нашим захисникам в першу чергу. І рідним всім дякую. І вам дякую.
Президенту, що він так тримається. І нашим
Ой, нашим мальчикам, які там воюють. Дай їм Бог здоров'я, щоб вони вернулися здорові і живі.
Дякую всім вам.
Кому я хочу подякувати? Только своей маме и папе.
А собачка кому хотіла подякувати?